Я з України, я українка, моя найпрекрасніша в світі земля. Мова, що піснею ллється так дзвінко, в серці країна, де б я не була. Я з України, я українка, і у молитві щоночі прошу: Боже, будь ласка, дай сили країні, яку я всім серцем так сильно люблю. Я з України, я українка, вдячна усім, хто підтримує нас. Стільки всього довелось пережити. Кожна підтримка важлива в цей час. Я з України, я українка, буду своє захищати завжди. Ми переможемо і відбудуємо кожен куточок своєї землі. Я з України, я українка, більше у світі такої нема. Люблю тебе, рідна, пишаюсь тобою. Слава тобі, Україно моя!